Ми зайшли повечеряти на базу Кароліна. Як я говорила, що на кожній базі майже є свої бари, генделики, <laughs> як хочете назвіть, кафешки. Взяли вино, замовили. Що там, бануш, да, з чим? З шкварками?
Бануш з шкварками, з бринзою,
З бринзою і гарячу пательню.
З овочами.
З овочами.
І м'ясну, так.
Да, м'ясну з овочами. Зараз
О, я дійшла тут.
нам вже піднесли бануш. А поки ми чекали, ми смакували винце. Дуже смачне, домашнє. Тут продають, ну, на кожному кроці вино, але дійсно зустріти нормальне, домашнє, смачне, ароматне вино проблемно, тому що продають і бурду. Достатньо швидко нам принесли бануш і гарячу пательню. І хочу, ну, зауважити, що порції доволі великі. Одному з'їсти пательню, ну хіба що, можливо, чоловік такий, що любить поїсти, або тарілку бануша, то достатньо. Як жінкам, то це можна ділити на двох спокійно. Бануш дуже смачний, ми вже спробували. І так, результат. Всі миски вилизані, тому що дуже смачно. Вино допиваємо. Нас обслуговувала чудова, прекрасна дівчинка, офіціант Корнелія. Ми приносимо свою вдячність, подяку. Дуже смачно, дуже гарне обслуговування. Ми вам дуже дякуємо. Ми смачно поїли, смачно попили, і нам це обійшлося чотириста шістдесят три гривні. Плюс ми ще придбали пляшку вина настоящого, не якогось там справжнього, та домашнього, не барма. Смачне вино, смачна їжа. Рекомендую і вино, і їжу. Ми смачно повечеряли і йдемо до нашого житла. Наразі світло вимкнене, але оцей дитячі атракціони працюють, світяться. О, божечки. Там наверху ми бачимо комплекс «Панорама». Це новий комплекс, йому буквально роки три, як він почав функціонувати, працювати. Значить, що хочу сказати, їдете у Солотвино відпочивати, знаєте, яка ситуація у нас в Україні. Беріть з собою ліхтарики, павербанки, ну і таке інше. Тому що світло тут вимикають так само, як і скрізь. Для дітей тут розваг достатньо.
Всі вже повечеряли, всі вийшли на прогулянки. Е, До речі, якщо ви хочете вечеряти десь в кафе чи в барі, вони переважно працюють до дев'ятої години, але бажано приходити раніше, сьома-восьма, щоб встигнути щось смачненьке поїсти. Ми зайшли в один заклад, а нам запропонували тільки гречку. Ну, ми, звичайно ж, звідти пішли.